Вітаю, мої дорогі! Як і обіцяла, записую для вас відео прогноз для нашої країни на цей рік. Як я вже казала в минулому моєму відео, цей рік не буде простим, але від мене ви не почуєте прогнозів про кінець світу або прибуття пришельців. Бо іноді здається, що ми вже до всього готові, погодьтесь. Я детально проаналізувала всі аспекти транзитних планет на цей рік в карті України. І хочу вам сказати, що цей рік дає велику надію. Але одразу попереджу, тут не буде галасливих заяв про точну дату завершення війни. Бо мене як астролога про це, звісно, часто питають, але відповідь тут тільки одна. Астрологія показує основні тенденції, як вони програються, залежить від окремої людини, якщо ми дивимося особистий прогноз, або від різних зовнішніх чинників, якщо ми дивимося прогноз на нашу державу. Міжнародна політика – це хитросплетіння з багатьох чинників, а в цій війні зацікавлено багато різних сторін. Тому перебіг цієї війни залежить від багатьох зовнішніх факторів. Нам дають знати тільки те, що можна і необхідно в даний момент. Тому, як я казала в минулому відео, фільтруйте все, що споживаєте, адже інформаційний мотлох засмічує наш разум так само, як це робить харчовий мотлох з нашим організмом. Це був такий невеличкий вступ та інформація для роздумів. А тепер перейдемо до прогнозу. В лютому цього року буде один з важливих аспектів – це транзитний Марс в з'єднанні з Плутоном на Сатурні в карті України. Що це означає? Марс та Плутон в астрології мають схожу природу, адже Плутон вважається вищою октавою Марса, планети, яка відповідає за війни та силове протистояння. Марс – це агресія, внутрішній імпульс. Плутон – глобальне виявлення, виявлення люті, коли руйнується все навкруги. Ці дві планети в з'єднанні мають максимальний прояв руйнівної сили, а Сатурн в карті України є управителем асценденту, тобто керівником натальної карти. Саме він і перший дім натальної карти відповідають за нас з вами, як за націю, народ, виявлення нашої самоідентичності. І саме на цьому аспекті з'єднання Марса з Плутоном на нашому Сатурну розпочалася війна в лютому дві тисячі двадцять другого року. В лютому цього року, а саме з дванадцятого по вісімнадцяте лютого, цей аспект знову буде активним. Тому не виключаю в цей час загострення воєнних дій, але на цей раз ми вже до цього готові. Я вже багато разів говорила, що Плутон – це планета трансформації, і в даному випадку він прийшов трансформувати нас з вами, як державу, переходячи у знак Водолія, а саме в цьому знаку буде це з'єднання, Плутон вимагає від нас переходу на новий рівень свідомості.
На таких аспектах Плутона руйнується старий світ і створюється новий. І це стосується не тільки нас з вами як окремої держави, це стосується всього світу. І в цьому році ми це побачимо. Я вважаю, що лютий буде досить складним місяцем не тільки для України, а й для світу в цілому. А от далі вже цікавіше. Середини березня Юпітер, планета розширення та добробуту, буде робити позитивний аспект тригона до Нептуну в карті України. Нептун у нас управляє другим домом, який відповідає за матеріальне становище країни та іноземні інвестиції. Юпітер також означає все закордонне, тому не виключаю, що в цей час до нас буде надходження довгоочікуваної допомоги від наших партнерів та якісь інвестиції. Потім нас чекає перше затемнення в цьому році, яке відбудеться восьмого квітня в двадцятому градусі Овна. Сонце і місяць цього затемнення роблять позитивний аспект секстиля до місяця в карті України. В той же час транзитний Юпітер буде заходити в четвертий дім нашої натальної карти, який в карті держави відповідає за фундамент країни, за землю. Тобто Юпітер – планета розширення, і я не виключаю в цей час повернення деяких територій. Далі буде ще одна важлива точка, про яку вже я казала, це з'єднання Юпітера та Урана в Тельці, яке відбудеться двадцять першого квітня цього року. Це досить глобальний та рідкісний аспект, його вплив буде стосуватися не тільки нас, а й всього світу. Глобальний перерозподіл міжнародного впливу, якісь нові союзи. Від формування цих союзів буде залежати і наша ситуація. Тут може бути багато варіантів, знову ж таки, на жаль, не все залежить від нас з вами. Загалом, я вважаю квітень-травень досить добрими місяцями для нашої країни. З кінця квітня до середини травня Юпітер буде робити позитивний аспект тригона до Марса України, що дасть нам сили та натхнення, а також з травня буде тригон Юпітера до Сатурна, який може принести нам гарні новини з фронту та позитивний патріотичний настрій. До речі, протилежний аспект квадратури Юпітера до Сатурна був якраз з літа дві тисячі двадцять третього і закінчується він в січні цього року. Не дивно, що в цей час е, всі ми занепали духом, адже напружені аспекти від Юпітера – це якраз такі аспекти невиправданих очікувань. Але весною все зміниться. В цей же час, з початку травня, транзитний Сатурн буде робити позитивний аспект тригона до Плутона в карті України.
Плутон у нас справляє десятим домом і відповідає за владу, а Сатурн – це планета стабільності, тому це схоже на укріплення позицій влади. А так як цей аспект досить тривалий, він буде аж до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому вважаю, що до цього часу якихось серйозних змін у владі в нашій державі не передбачаються. Але це стосується, звичайно, самої найвищої державної ланки. Ну і наприкінець розглянемо ще осінній коридор затемнень, там є теж дещо цікаве. З вересня по листопад транзитний Юпітер буде робити позитивний аспект тригона до місяця в карті України. На цьому фоні вісімнадцятого вересня відбудеться сонячне затемнення в двадцять шостому градусі Діви, в точному з'єднанні з Марсом України та в тригоні до нашого Сатурну. Я вважаю це важливою точкою вирішення нашого воєнного конфлікту. А так як Юпітер а, в цьому контексті є планетою, яка відповідає в астрології за юридичне оформлення, а місяць в той, в той же час в карті України управляє сьомим домом, який відповідає за міжнародні перемовини. Вважаю, що в цей час не виключено підписання мирних домовленостей в нашій країні. Ну і вишенькою на торті є останнє затемнення цього року, яке відбудеться другого жовтня в одинадцятому градусі Терезів. Терези в астрології – це знак справедливості, знак домовленостей та дипломатії. Тому я вважаю, що сама е, космічна енергія е, нам натякає на те, що вже досить руйнувати цю планету, час для того, щоб е, об'єднуватись та будувати щось нове. Ну що ж, друзі, на цьому прогноз буде завершено. Дякую вам дуже за увагу. Я сподіваюся, що мій досить позитивний, я вважаю, прогноз здійсниться. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої реакції та коментарі. Я дуже ретельно готуюся до своїх відео, і мені дуже приємно, коли від вас є зворотній зв'язок. До нових зустрічей!